Мені виходить тільки на користь.
Зрозуміло. Дякую вам за відповіді. Нагадаю, що з Тарасом Вячеславовичем ми говоримо на тему Україна між імперською Росією та європейською кризою. Тарас Вячеславович, вже переходимо більш конкретніше до нашої теми розмови сьогоднішньої. Да? От, мені згадався цей відомий анекдот, який, я думаю, знають всі, про мавпу, яка казала, яка не могла точніше визначити, чи вона з красивими, чи вона з багатими. Я не хочу Україну ні в якому разі порівнювати з мавпою, але все ж таки, чомусь мені здається, що ми теж сьогодні ніяк не можемо визначитись, все ж таки, куди ми, чи ми дрейфуємо в сторону Заходу, чи в сторону Сходу. Як ви думаєте, все ж таки, куди більше, от, на вашу думку, є зараз зрушення, і що от, власне, в даному зовнішньополітичному векторі України, що може зіграти таку ключову визначальну роль?
Ну, знаєте, мені здається, що тут може з мавпою не зовсім відповідне порівняння з іншої ще причини, бо визначеність то взагалі-то є. Визначеність остаточна, і принаймні всі українські основні владні еліти, ну, окрім тих, які тупо беруть гроші з Росії, живуть на їхніх грантах і давним-давно все продали за досить, до речі, скромні і невеликі суми. Росіяни мудряються купувати українських політиків за досить дешево. Тому всі...
За скільки?
Ну, я не знаю точно, але це йде мова про доплати в розмірі іноді навіть кількох тисяч доларів на місяць. Для політичної сфери це неймовірно низькі суми. Йде мова не про мільйони. І наші маслиті навіть навіть так.
Ну, тобто за перекупку депутатів, коли там платять по 5, по 10 мільйонів, да, то суми там в кілька тисяч.
Ну, а тут просто карикатурно смішні суми, це просто жадність і дріб'язковість та багатьох наших політиків, які за невеличку ще суму, яка їм, ну, по суті, один невеличкий похід в казино. Але вони готові за це десь тупо все одно продаватися, оскільки якогось стрижня іншого нема. Але окрім такої дрібної версточки, вся політична еліта давним-давно чітко визначилася. Вони хочуть в Європу, вони хочуть тільки на Захід. Всі дуже добре розуміють, що собою становить Росія, і ті, хто навіть більше говорить там щось на проросійську якусь тематику, значно краще від звичайного споживача політичних новин знають, чим це пахне для України. Прекрасно знають, які збитки економічні будуть від Митного союзу, ніяких мільярдних додаткових прибутків не буде, це втрата бюджетної сфери, розвал соціальної політики і тому подібне. І тому в Європу хочуть вони всі. Але, знаєте, вони нагадують, напевне, отого коня, який з одного боку хотів би перемагати на змаганнях і скакати швидко там риссю по іподрому, але з другого боку йому дуже хочеться мати постійно біля себе своїх 10 великих мішків з вівсом і тягнути їх весь час з собою. А знаєте, якось риссю скакати, маючи біля себе цілу купу своїх старих гріхів, якось важкувато. І от в Європейський Союз вступити хочеться, але відмовитися від корупції, відмовитися від всіх зловживань, відмовитися від своєї меркантильності, відмовитися від вибіркового застосування правосуддя і всієї іншої сфери ніхто з наших ключових політиків не хоче. От таке порівняння, мені здається, більш відповідне.
Так, Європа нас і не хоче бачити з цим всім букетом, як кажуть.
Звичайно.
Тому
Ні, в Європі існують певні принципи. От відмінність яка? В принципі, Митний Союз, Європейський Союз. Митний Союз – це є організація, яка захищає державу від її громадян.
А Європейський Союз захищає громадян власне, від держави, від лідерів цієї держави. І в Європейському Союзі в зв'язку з цим виробилися дуже чіткі принципи. Там немає кругової поруки лідерів політичних, а є певна правова кругова порука, яка утворена вільними громадянами Європейського Союзу. Вони дійсно вибирають своїх політиків, вони дійсно на них впливають, і політики дійсно бояться своїх громадян. І від того принципи, на яких він побудований, робляться з кожним роком все чіткішими. Іноді вони доходять до певного абсурду, коли десь там до прав людини домішують там всі ті гендерні збочення і все інше, але вони є. І от ці принципи порушити вже ніхто не може, вони стали святая святих. І українські політики роблять кілька дуже великих помилок. Одна з цих помилок зводиться до того, що в нас переконані, що Європі потрібна Україна більше, ніж Україні Європа, що насправді абсолютно не відповідає дійсності.
Чому?
Чому? Та по одній причині, що в Європі дуже багато скептиків взагалі щодо розширення, і що навіть будь-якого наближення будь-якої іншої сфери інтеграції. Це ще зараз доки є Ангела Меркель, яка має пунктик маленький в себе в голові, який називається євророзширення. Оце ще досі <clears throat> існує якийсь шанс на те, що з Україною щось будуть підписувати, кудись нас будуть тягнути.
Тобто, якщо ми зараз встигнемо, то нам пощастить, якщо трішки пізніше до цього прийдемо, то можливо ми залишимося за
Ну, Ну, там в Європі почнуться взагалі нові процеси, там почнуться вибори, почнуться певні зміни. Якщо Україну зараз не приймуть до тамбура європейського вагону, а це підписання угоди про асоціацію, ще раз кажу, не ратифікація, тільки підписання, тільки попередній пункт, то очевидно, що в Україні теж почнеться, ну, знаєте, отой гуляй, гуляй, рваніна от рубля і вище, за принципом нас не взяли, ну тепер що там нам бідкатися про якісь там права людини, що нам бідкатися про виборчі права, і так все пропало, тому можна робити, що хочемо. І це закінчиться тим, що на президентських виборах почнеться така вакханалія, після якої з боку влади, з боку опозиції, після якої нас ніхто взагалі ніде не захоче бачити, і раніше 2020 року переговори не відновляться.
Тарас Вячеславович, дивіться, ви говорите про те, що наші політичні еліти